Дорога наша культурна делегація з міста Ніжина, дорогі українці, зараз саме той час, коли нам всім так необхідна підтримка один одного. Серця усіх українців сьогодні об'єднані величезним бажанням перемоги. І кожен з нас на своєму місці робить все, щоб цей день наступив якомога скоріше. Мистецькі колективи нашого міста щодня захищають Україну на культурному фронті. Хто піснею, хто музикою, хто добрим словом. Як то кажуть, у кожного своя зброя. А наша зброя – це наша українська пісня. Сьогодні своєю творчістю до збору коштів у підтримку Збройних сил України долучається муніципальний камерний хор «Галицькі передзвони», керівник Ігор Дем'янець, диригент Ярослав Ткачук. Щодня ми направляємо всі наші молитви і уклінно дякуємо всім тим, хто захищає нашу Україну. Нехай Господь пошле всю свою силу, благодать нашим захисникам, вірним синам України, завдяки яким ми сьогодні бачимо світанок. Світла пам'ять всім загиблим героям, які віддали за нашу незалежність найдорожче – життя. Вони назавжди залишаться у наших серцях. Для всіх наших воїнів лунає «Богородице Діво» в обробці Богдана Ватащука.